Всім привіт! Сьогодні говоримо про ліхтарик Fenix C сім, спеціальна лімітована серія в кольорі Army Green. Наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні, посилання та промокод на знижку в описі до відео. Оновлені кольори були представлені наприкінці двадцять п'ятого року, в двадцять шостому з'явилися у наших магазинах. Відповідно, тепер ми можемо познайомитися з цим ліхтарем. Отже, комплект поставки. Інструкція, гарантійка, кабель ю ес бі A, ю ес бі C, тімляк, два запасних ущільнювальних кільця і сам ліхтарик з встановленим акумулятором. Отже, починаємо з нашої рубрики графіки розряду. Бачимо, максимальний режим у три тисячі люменів працює всього одну годину, немає ніякої стабілізації і майже лінійно спадає його яскравість по часу розрядки акумулятора. Режим тисяча п'ятсот люменів тримається трішки краще, але також не дуже багато працює. Основні режими значно менші по потужності і складає, вже мають якусь стабілізацію. У всьому іншому все традиційно для Fenix. Максимальні цифри на упаковці три тисячі люменів – це чистий маркетинг. Серія ліхтарів Fenix C – це прості ліхтарі з акумуляторами вісімнадцять шістсот п'ятдесят або двадцять один сімсот. Мають максимально просте та зрозуміле для всіх керування та лінійні режими, так би мовити, які дозволяють користуватися ліхтарем всім категоріям користувачів від професіоналів до невибагливих користувань в домашніх умовах. Отже, давайте про все по порядку. Ліхтарик достатньо важ-, важкий, його вага сто сімдесят два грами без акумулятора. Розміри сто сорок дев'ять міліметрів довжина, сорок міліметрів діаметр головної частини та двадцять сім міліметрів діаметр корпуса. Корпус виконаний з авіаційного алюмінію. Заряджається ліхтарик близько трьох годин через порт ю ес бі сі, прихований під гумовою заглушкою в головній частині ліхтаря. В кнопці розташований індикатор заряду, з допомогою якого ми можемо дізнатися стан акумулятора та час роботи. Зелений світ-, зелений світлодіод світиться – це сто відсотків, зелений блимає сімдесят п'ять п'ятдесят, червоний світиться п'ятдесят двадцять п'ять і червоний блимає – це менше двадцяти п'яти відсотків. Кнопка електронна, з мінусів її намацати в темряві достатньо важко, оскільки вона не виступає за корпус. Тактильний клік присутній, але він недостатньо гучний і в рукавицях ви його не відчуєте. Відповідно, і в рукавицях в темряві намацати кнопку дуже важко, або ми стискаємо ліхтар з двох сторін, Відповідно, натискаємо і на гумову заглушку, і на кнопку одночасно. Керування просте, коротке натискання і утримання вмикає ліхтарик, і воно ж вимикає. У вімкненому ліхтарі короткі натискання міняють режими. Подвійне натискання на кнопку блокує ліхтарик електронним чином, відповідно, ми не вімкнемо ліхтарик при транспортуванні. Якщо ж нам електронне блокування не треба, нам треба механічне, ми можемо привідкрутити хвостову кришку і ліхтарик у нас не ввімкнеться. В хвості ліхтаря розташований потужний неодимовий магніт, який дозволяє утримувати ліхтарик на магнітних поверхнях. Акумулятор двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер годин. Плюсовий контакт акумулятора плаский, відповідно, акумулятори необхідно встановлювати з виступаючим плюсом. З пласким плюсом вони не будуть діставати до контакта і не будуть працювати в цій моделі. Клас вологозахисту I P шістдесят вісім достатньо високий, і ліхтар підійде для всіх побутових умов. І навіть більше. Fenix, як і більшість його ліхтарів, може заряджатися як від павербанка, так і від зовнішніх джерел живлення. Але з особливостей слід пам'ятати, що Fenix має певні обмеження під час заряджання від павербанка або від джерела живлення. Він буде працювати, але працювати при цьому буде у нас лише один режим. Відповідно, без світла ми не залишимося, але повний функціонал ліхтаря буде обмежено. В ліхтарі використовується світлодіод S S T сімдесят, який має холодний білий відтінок по заявленню виробника. По факту ж, на мінімально на менших трьох режимах ліхтарик має зеленкуватий такий відтінок. Ми його можемо побачити, якщо будемо порівнювати з іншими моделями зі стабільним світлом, або, в принципі, навіть на око, якщо будемо знати, який відтінок шукати у кольорі. По режимах. Мінімальний режим тридцять люменів, часом цього може бути забагато, час роботи шістдесят вісім годин, далекобійність сорок п'ять метрів. Режимів Moonlight тут ніяких немає. Коротке натискання міняє режим. сто люменів двадцять дев'ять годин вісімдесят метрів, чотириста люменів сім годин сто шістдесят метрів, тисяча чотириста люменів дві години триста метрів і три тисячі люменів одна година до чотирьохсот сімдесяти метрів. За рахунок свого глибокого рефлектора та гладкого, ліхтарик має достатньо непогану далекобійність. Відповідно, він ідеально підійде для природи, для відкритих місцевостей, якихось великих приміщень. Для маленьких приміщень все ж таки його промінь буде достатньо сфокусований і не дуже зручний, доведеться нам більше водити променем по сторонах. В цьому плані модель C шість буде трішки краще.
Ось так відрізняються розміри моделей C шість та C сім. Бачимо відмінності по довжині корпуса, невеличкі відмінності по діаметру, акумулятор вісімнадцять міліметрів та акумулятор двадцять один міліметр в діаметрі. І головна відмінність – це діаметр головної частини. Як на мене, якщо ви шукаєте ліхтарик для дому, для офісу, для того, щоб постійно був у вас в кишені, то C шість буде значно краще. Якщо ж ви шукаєте ліхтарик для природи, для відкритих місцевостей, для великих приміщень, то все ж таки C сім буде краще, оскільки він має і більший акумулятор, більший час роботи, і за рахунок більшого рефлектора має більшу далекобійність. Хоча по далекобійності C шість набагато відстає, він також має достатньо непогану далекобійність. Але якщо порівнювати саме ці дві моделі, то C сім у виграші. І не забувайте, що обидві моделі бувають в нових різних ліхтарях, оскільки це лімітовані серії. Ліхтарик Fenix C сім буде корисним як у побуті, так і в промисловості за рахунок своєї компактності, потужності та ємності акумулятора. Про мінус я вам вже сказав, це відсутність самого мінімального режиму Moonlight та така невнятна кнопка. У всьому іншому це суцільні плюси. Максимально надійний простий ліхтар, який буде зрозумілий всім користувачам. Ось такий ліхтарик Fenix C сім наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Україна переможе!